Нащо мені ці фото про любов, ранкову каву, романтичний вечір? Не пережити вже кохання знов, та й не на часі, значить, не до речі. Нащо троянда в краплях дощових? Нехай росте сама собі безцінна, без почуттів, без натяків твоїх, нікому і нічого не повинна. Навіщо дві руки й зустрічний рух? За ними погляди, лиш можна уявити слова, що ти не скажеш мені вслух, слова, що я не хочу розуміти. Навіщо ця чарівність кожен раз? Я буду думати, вона є знаком шани. У кожного свій шлях, і кожен з нас прип'ятий серцем там, де був коханим.